Ось ці ділянки не бачили дощу, мабуть, півтора місяці. І зараз хочу вам сказати ту інформацію, про яку я не згадував протягом всіх попередніх наших випусків. Тож, чи зміниться наш рейтинг після сьогоднішнього огляду, дивіться у цьому випуску. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Агроток. Дуже швидко сплинув час з моменту нашої останньої зйомки. І ми вже майже на фінішній прямій. Сьогодні ми проведемо передзбиральний огляд гібридів нашого ріпаку і дізнаємося, хто переможе у п'ятому раунді. Для цього варто згадати попередні рейтинги. А сьогодні наші гібриди ми будемо оцінювати за такими критеріями. Перший – це стійкість до розтріскування стрючків, друге – це ураженість хворобами і третє – це рівномірність достигання. Тож, чи зміниться наш рейтинг після сьогоднішнього огляду, дивіться у цьому випуску. Традиційно перший гібрид у нас гібрид від компанії Limagrain під назвою Амбасадор. Що хочу сказати по цьому гібриду? Ну, розтріскування на сьогоднішній день не відмічається. Достатньо такі стрючки пружні, я би сказав навіть. Є невеличке ураження шкідниками буквально декількох верхніх стрючків. Це явище тут не масове, але все-таки воно присутнє. Із хвороб я зараз бачу те, що кидається в очі, борошниста роса у нас останнім часом зайшла на ріпак, але це вже не є критичним. З приводу зерна дуже, скажімо так, мені подобається, достатньо таке крупне зерно в цього ріпаку. Подивимося, як буде в інших гібридів, але таке достатньо велике, маса тисячі тут буде достойна. Далі дивимось на стрючки нижнього ярусу. Ну, ми бачимо ось такі вони ще достатньо зелені. Навіть не впевнений, що найближчі 3-4 дні ми розпочнемо збирання цього гібриду. Ну, ось для порівняння верхній ярус і нижній ярус. Ну, різниця суттєва. Давайте глянемо, що у нас тут. Ну, тут у нас навіть ще зерно не все побуріло. Тому тут, так, тут є питання з приводу початку збирання. Ну, загалом, ріпак виглядає класно. Ідемо дивитись наступний.
І так, гібрид під номером 2 – це гібрид Трезор від компанії Раджеті. Що зразу хочу відмітити, що він набагато сухіший, ніж гібрид Амбасадор. Хоча у них і цвітіння, початок цвітіння і закінчення цвітіння відбувалися одночасно. Цей гібрид, ну, по крайній мірі, в цьому місці, де ми зараз знаходимося, він набагато сухіший. Щодо зерна, зерно має, ну, явно має меншу масу тисячі, воно дрібніше, ніж на гібриді Амбасадор. Значить, по ураженням я на цьому ріпаку чомусь бачу менше побитих шкідниками верхніх стрючків. Вони є також поодинокі, але їх тут набагато менше. Давайте подивимось, що у нас із нижнім ярусом насіння. Ну, до речі, я думаю, що цей ріпак ми будемо починати молотити швидше. Ну і да, нижній ярус також сухіший, ніж у ріпаку Амбасадор. Ось дивіться, верхній і нижній, також майже всі стрючки тут сухі. До речі, дивіться, наскільки довший стрючок у гібрида Трезор, мається на увазі стрючок нижнього ярусу, наскільки довший, ніж у гібрида Амбасадор. Там стрючки були такі товщі, більш, ну, зрозуміло, через більшу масу тисячі, але тут дуже довгі стрючки в цього гібрида. Що у нас із насінням в стрючках, давайте подивимось. Нагадаю, це нижній ярус, це найнижні гілки. Ну і дивіться, тут все насіння вже буре, це вже практично готове. Так, щодо хвороб. Ну, знову ж таки, борошниста роса тут присутня, тут вже ми з нею нічого не вдіємо. Але дивлячись на листя, яке висохло, спороношення на листках я не бачу. Стебла цілі, на стеблах хвороб не спостерігається. Ну, загалом, так, виглядає цей ріпак набагато стиглішим, ніж попередній гібрид. Подивимось зараз, що буде з наступними гібридами. Третій гібрид у нашому рейтингу – це гібрид Моменто від компанії Лідеа. Ну і що можу сказати при такому поспішному огляді? Зерно у нього крупніше, ніж у гібрида Трезор, приблизно таке, як у гібрида Амбасадор. Також достатньо крупне. Цей гібрид із чотирьох гібридів у нас найпізніший. У нас три інших гібрида середньоранні, цей гібрид середньостиглий. Ну і це, відповідно, зараз видно в посіві. Стрючки ще не сухі, стрючки ще вологі, вони ще мнуться, вони не молочуються нормально. Зараз вам покажу нижній ярус.
Ось у нас нижня гілка, і ось дивіться, давайте порівняємо його. Вони ще мнуться, ще не тріщать, а ці, відповідно, ще зелені. Давайте подивимося, що у нас у нижніх стрючках нижнього ярусу. Тут у нас також ще побуріло не все насіння, ще є зеленувате. Я думаю, що цей ріпак ми будемо збирати в останню чергу. Тобто у нас поки що з трьох гібридів самий стиглий Трезор, потім Амбасадор і Моменто самий сирий. Ну і, звісно, знову ж, як і в попередніх наших випусках, відмічаю базидіальне галудження цього гібриду, достатньо потужне. Ви можете зараз подивитись в посіві, як переважна більшість рослин має бічні точки росту і які повноцінно розвинулися. Що стосовно хвороб, давайте глянемо. Тут на цьому ріпаку є ще зеленувате листя. В принципі, хвороб також не відмічаю. Загалом ріпак виглядає гарно, але сирий. Тому по збиранню все-таки буде в нас диференційований підхід, мається на увазі по термінам збирання. Будемо починати одним, продовжувати іншим, а закінчувати третім. Йдемо дивитись на наш останній гібрид. І так, четвертий гібрид, заключний в нашій лінійці, це гібрид Ритмо від компанії Лідеа. Ну і коли заходиш в цей гібрид, він одразу відрізняється тим, що в нього короткі, але, так би мовити, пузаті стрючки. Дуже сильно відрізняється від попередніх гібридів. Цей гібрид також він вже сухіший за попередній, вже шелестять стрючки. Також має дуже крупне зерно, схоже до гібриду номер 1 Амбасадор. Давайте подивимося, що у нас із достиганням нижнього ярусу. Все у нас нижня гілочка. Так, тут стрючки вже жовті. Насіння, відповідно, в них буре, чорне вже. Значить, по хворобам все та ж сама борошниста роса. Також на цьому гібриді, до речі, дуже, дуже мало вражених шкідником стрючків. Ну, так поки що не розумію чому. Робили, в принципі, весь посів робили інсектицидом одночасно. Ну, єдине, тут може бути відмінність у початку і в закінченні цвітіння. Ну, знову ж таки, так як ми спостерігали в наших попередніх випусках, на цьому гібриді найбільше відобразилось повернення весняних заморозків у вигляді розтріскування стебла, і зараз ось це видно в посіві також. Також хочу відмітити, що гібрид Ритмо найнижчий в нашому посіві, і зараз гібрид Моменто виходить найвищий в нашому посіві серед всіх представлених гібридів. Отож, огляд ми закінчили, йдемо підбивати підсумки, і зараз вам скажу ще дещо цікаве.
Отже, друзі, останній передзбиральний огляд гібридів ріпаку ми завершили. І зараз хочу вам сказати ту інформацію, про яку я не згадував протягом всіх попередніх наших випусків. Зараз тут ви бачите масив, який ви спостерігали протягом року. Там, де розміщені наші гібриди. З дальнього краю починаючи Амбасадор, Трезор, Моменто і Ритм. Але ці гібриди 3 з 4 у нас посіяні в повторності, в двох повторностях. Ось тут ви бачите, у нас ще раз повторюється гібрид Трезор. З цього боку ви бачите, у нас повторюється гібрид Моменто. І там далі за Моменто у нас повторюється гібрид Ритмо. В чому відмінність між цими ділянками? Дата посіву тут одна. Сіяти починали тут з Ритмо, тут починали сіяти з Моменто в один день. Закінчували приблизно також в один день. З густотою сіяли однаковою. Але після посіву, після появи сходів, ось ці ділянки не бачили дощу, мабуть, півтора місяці. Оця ділянка, особливо той дальній край, там дощик проходив. Відповідно, ми отримали фактичну густоту на сьогодні на цих ділянках десь приблизно 400-450 тисяч, на цих ділянках десь в межах від 200 до 300 тисяч максимум. Тому у нас буде дві повторності гібридів. Ми зможемо оцінити врожайність там, де гібриди трошки підгущені, і можемо оцінити врожайність там, де гібриди трошки зріжені. І це нам дасть змогу зробити більш об'єктивні висновки по врожайності цих гібридів саме в умовах цього господарства. Отож, друзі, наш останній передзбиральний огляд дійшов до свого завершення. І які ми висновки можемо сьогодні з вами зробити? Перше, гібрид Амбасадор і гібрид Ритмо мають найкрупніше насіння на сьогоднішній день. Друге, гібрид Моменто, він виявився на сьогодні найвищим серед всіх гібридів. І ще в іншому місці, в яке ми сьогодні заходили, в іншій ділянці поля, він все-таки зберіг свою першість у нижньому гілкуванні, в утворенні бічних точок росту, відповідно, і в їх продуктивності. Далі, гібрид Трезор у нас сьогодні вийшов найстигліший, ми з нього, швидше за все, будемо починати збирання. Гібрид Моменто в нас виявився найпізніший, тому він сьогодні зовсім ще сирий, скажімо так. Гібрид Ритмо і гібрид Амбасадор сьогодні також схожі за періодом достигання, за рівномірністю достигання достатньо схожі. Але, як я зазначав, у гібрида Ритмо нижчий за всі гібриди, представлені тут в посіві, і в нього найкоротші стрючки. Тому ось результат сьогоднішнього огляду такий. Вже кінцеві висновки, звичайно, ми будемо з вами робити після збирання цих гібридів. Варто було ще раз нагадати про рейтинг наших гібридів ріпаку на основі попередніх оглядів, які ви зараз бачите у таблиці на ваших екранах.
На основі цього рейтингу ми вже сформували певні свої висновки, відповідно, і маємо певні очікування у врожайності кожного гібриду. Але все-таки крапки над «і», як то кажуть, розставить вже комбайн. А як ви думаєте, які врожайності отримаємо ми по наших гібридах на цій ділянці? Ваші варіанти пишіть у коментарях під відео. Також залишайте коментарі, які гібриди ви сіяли у ваших господарствах та яких результатів вам вдалося досягти. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на наші соціальні мережі. А на сьогодні у нас все. З вами, як завжди, був я, Олександр Бик. До зустрічі у наступному кульмінаційному випуску нашого проекту.